Працівники Д Б Р у співпраці зі Службою безпеки України затримали директора однієї з філій Центрального лісового офісу держпідприємства «Ліси України» за розкрадання державної деревини на мільйон гривень та хабарництві. Посадовець за вказівкою керівництва на систематичній основі вимагав від підлеглих гроші за начебто вирішення питань з контролюючими та правоохоронними органами у разі виявлення порушень в їхній діяльності. Погрожуючи у разі відмови накладенням доган, керівник філії також вимагав від працівників штучно зменшувати обсяги видобутої лісопродукції для подальшої реалізації залишків за готівку, як необлікованих. За попередніми оцінками, збитки держави від протиправної діяльності можуть сягати десятків мільйонів гривень. Слідчі бюро у межах розпочатого кримінального провадження задокументували декілька епізодів, у ході яких директор отримав неправомірну вигоду на загальну суму близько одинадцяти тисяч доларів США. Гроші він надалі розподіляв між посадовцями Центрального лісового офісу. Під час отримання частини хабаря в розмірі чотирьох тисяч американських доларів посадовець був затриманий на гарячому. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.